Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Assassin's Creed 2. Продовжуємо. Коротше, я ходив-ходив і виявив, що тут можна все-таки потрапити в цю гробницю Асасіна. Вона в нас остання, але я трошки розбився, бляха-муха, хильнись. Дякую. В неї можна потрапити, відповідно, чому би ні. Давай ми тоді пройдемо, і я так гадаю, що зберемо... Тихо. Зберемо вже останню цю печатку і відкриємо для себе повний сет нашого попередника, <laughs> чи як правильно сказати. Нова гробниця. Нова і остання. Ей, нос чухається. Цікава заміна статуетки на нас. <laughs> Добре. Храм. Це ми всередині. У нас доступу нема, але... Будь ласка. Все просто. Так? Розгадайте загадки собора Сан-Марко. Тайна Сан-Марко. Щоб знайти печатку Асасіна. Окей. Таємниця Сан-Марка. Сан-Марка таємниця. Я щось не розумію, а в чому прикол? Тут не потрібно ніде плигати. Типу... А, там червона хрінь якась. Типу, на неї наступати не можна, чи як? Ну. А чого ти зараз не відображаєшся? Да що ж таке, де? Нащуха. Добре, давай тоді шукати. Я так розумію, туди не можна наступати, відповідно, із-за цього нам потрібно буде шукати вихід. Да не лізти на стіни, на які не можна залізти. Що ти робиш? Так, а ну ще раз. Так, червона хрінь якась. Ти можеш сплигнути? Бляха, розбився. Так, і що? Ну, типу, я не бачу проблем просто обійти. От серйозно. Можливо, сюди не можна наступати. На червоні. Чи це ребус якийсь? Це, напевно, якийсь ребус. Дивно. Чи це вхід кудись? Не так все просто, да?
<laughs> Йоханий бабай, і що? І що мені тепер потрібно зробити? 4 синеньких кубики, на яких можна наступити. Сюди залізти, окей. Я сюди зліз. Я ні чорта не зрозумів. Це на час! Блін, там оті шкали на час. Мені якусь послідовність потрібно вирухувати, чи я? Бляха-муха. Я казав про попередню, що вона складна, ніхрена. Мені всі потрібно позапускати, а потім шукати шлях? А якщо я отут... Тут нічого не відбувається. Камера так водить, що я просто втрачаю розуміння, куди мені потрібно пригати. Давай швидко лізь. <laughs> Він просто сам бере і повертає із-за того, що камера крутиться. Можна там якийсь, я не знаю, м'яч, стілець якийсь, лавку поставити, щоб вона заціпилась, щоб ця штука не закривалася назад. Диви, не хоче плигать. Окей. Окей, мені картину потрібно зібрати. І що? І що далі?
Одну ми заціпили. Так, давай ще раз хілку. Я зараз всі хілки вибулькую. Так, сюди. Це якийсь взагалі складний шлях. Воно мені обкрутило половину цього храму. Що я можу сказати? Оці приколи з перекручуванням камер дуже бісять. Вони дуже-дуже-дуже-дуже бісять. Я розумію, куди мені потрібно плигати, що мені потрібно натискати. Але, блін, із-за того, що камера перекручується, воно все змінюється в мене, блін. Добре, це ми зробили. Я не пам'ятаю вже, яку я зробив. Оту зробив. Вони якось відмічаються, що вони вже зроблені, чи ні? А, вони видвинуті. Окей, вони видвинуті. Ні, вони навпаки задвинуті. Тобто, давай тоді оцю. Так. Побіг сюди. Заліз сюди. Сюди, сюди. Заліз сюди. Пробіг сюди. Побіг сюди. А тут куди, хер його зна. Буду знов шукати довго і нудно. Ну окей.
Я не можу, це просто така, ну, блін, реальна тупість. Я плигаю, в момент плишка в мене перекручується камера і Ецо міняє напрям стрибка свого. Ну це так тупо насправді. Я бачу, куди плигнуть, за що зачепитися. Я туди направляю його плигать. Він плигає в ту сторону, але під час стрибку в нього просто змінюється камера і все. Так, сюди давай. Куди, блін, ти дурило чи що? Давай, залазь. Де ця штука? Нарешті. Ну це легше було, чим дві попередні. Так. Око масонів щось <laughs> якесь відбувається. Ще одну. Якесь вимальовується око масонів, диви. Трикутничок, всі діла. <laughs> Так, і оця остання. Все, зрозумів, погнали, давай. Погнали. Нащо ти сюди виперся? Так, тихо, тихо, камеру віддай. Ляп. Зараз зірвусь десь, от побачиш, я тобі Повернися! Ти можеш швидше лізти, будь ласка. <laughs> Та вилазь! Ох ти ж. Чучело, та тихо. Швидше лізь, будь ласка, я тебе прошу. Можна було і так приплигнути, ну окей. <laughs> Головне, що встиг. Знак асасіна. Окей. Увійдіть у склеп, да? Тепер можна? Тепер ви мені дозволяєте? Щоб не розбитися. Оп. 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 Оп.
Оп. Ну, сплигуй. Пішли відкривати саркофаг. Що я можу сказати про цю? Це складніше в тому плані, що потрібно зрозуміти, ніж попередня. Що потрібно зрозуміти оці всі приколи, шляхи залазення. Ну, добре, цікаво. Не буду казати, що, типу, херню зробили. Херня тут одна єдина, херня тут з камерою. Мені не подобається оця камера. Це на протязі всієї гри я кажу, що мені не подобається херня з камерою, що під час якихось дій в тебе змінюється камера і в тебе дія при, допустимо, затиснутій якійсь кнопці, ну там, не знаю, стрибку вправо, наприклад. Під час стрибку в тебе змінюється камера, і, відповідно, замість того, щоб плигати вправо, персонаж змінює свою траєкторію і там біжить, плигає в якусь іншу сторону. Не в ту, яку потрібно. Ну, то вже таке. Окей. Ідемо зараз, повертаємось на свою віллу. Нас тут більше нічого не тримає. Ні, ну як, окрім завдання. Нас завдання тільки тримає, але повернемось зараз на свою віллу і заберемо обладуночки. Я так думаю. <laughs> Я так думаю, що там буде ще один квест. Як забрати обладунки і не порізатися. Так, де у нас вихід? Найближчий. Найближчий у нас тут вихід. Тихо, сюди. Побігли. Так, відвали. Пір'я, я не знаю, де збирати пір'я. Якби, ну, можна, звісно, відкрити інтернет, там, взяти мапу, подивитися по мапі, де вони знаходяться. Ну, але, блін, ну серйозно, я не буду цим займатися. Мені це не дуже прикольно. Так, вілла Монтеле... Та не це. Мені це не дуже до вподоби займатися пошуком пір'я. Бігати, оббігувати всі локації. Скільки я? Третину, напевно, тільки зібрав цього пір'я. Тому ще 60 штук я не збираюся бігати шукати. Так. Хоча, напевно, щось було б цікаве, щось би відкрилося.
Я уверен, у меня есть то, что вам нужно.
Якби були, я кажу, якби були якісь помітки на карті, що, типу, пір'я може бути ось в цій зоні. Типу, і ходи шукай, то окей, без проблем. А якщо потрібно оце бачення включать, біля кожного будинку стоять, оглядать, з якої сторони будинку може бути те пір'я, ну таке собі забавка, чесно кажучи. Так, баблішко ми забрали 110 штук, у мене я вже не знаю, куди їх витрачати, цих 110 штук. Наче все скуплено. Хоча можна повернутися в райони, які я пройшов раніше, там, скоріш за все, не все скуплено. Але це вже не дуже цікавить. Скільки я пір'я знайшов? 34. <laughs> Та ні, чуваки, ні. 60 пір'я я не буду бігати шукати. Так, і... Тут же десь? Чи не тут? Ні, не тут. А де? Де наш підвал? Я щось не зрозумів. А, ось він. Ставимо <laughs> Чого він постійно преться на ці стіни? Так. Давай ставимо цю. Ну давай відчиняй. І зміючку. І зараз буде великий бій. <laughs> Зі статуєю. Ні? Просто віддасте мені обладунки. Дякую. Нарешті я до них добрався.
Спасибо, Альтаир, за этот великий дар. Пусть он защитит меня от врагов.
Альтаїр, то <laughs> забув. Все? Диви, які ми гарнюні, йохане. Арсенал тут... Ага. Диви, які ми гарнюні. Це просто капець. Дайте мені тепер вийти. Так, а що? Я не зрозумів, а що толку мені з цього костюму? Типу, в мене як була оця шкала з захистом, так вона і залишилась. Просто тепер із білого він став чорний і трошки інший. Де ці костюми?
Використовуються. Ну, коротше, все, що... Назад. Все, що інше у мене є, воно, типу, менше по характеристикам. А тут +1. Якщо я вдягну оці наручі, то буде +1. Бачиш? Яка штука цікава. Окей. Тут. Та зайди. Окей. Назад. Це все гірші. Тобто, єдине, я можу... Я не знаю, чи є якийсь бонус від сета оцього, що я вдягнув альтаїрського. Чи мені краще все-таки взяти оці наручі, щоб, типу, був +1. Я, напевно, візьму. Не зрозумів. Так я ж не А, воно сетом іде все. Я щось не розумію. Де мій альтаїрський костюм? Це він? Диви, тут +1. Це альтаїрський. Ага. А наручі -1. Коротше, воно береться тільки сетом. Так, дивись. Значить, у мене зараз отак. Вниз, так. Використати. Це мені потрібно. Коротше, добре, альтаїрський так альтаїрський. Я не буду рахувати, скільки у мене цих квадратиків. Альтаїрських там в альтаїрському костюмі плюс 2 оцих кубика додається до захисту, до життя. А ті наручі, ну, типу, альтаїрський костюм дає плюс 3
У меня лучшие товары из металла.
в сеті. А якщо наручі, то
Подходи, не стесняйся. Я лекарь.
плюс 1. Коротше, добре, альтаїрський краще, я так розумію.
Нарешті я виконав це. Тепер залишається в Венеції, да? Начебто. Начебто це. А я не пам'ятаю, де основне завдання, яке потрібно. Давай сюди. Побачимо. Та натиснести.
Внимание! Штрафы за ростовщичество были пересмотрены.
Тепер вони будуть більші.
Списки новых штрафов вывешены на всеобщее.
Коротше, штрафи за те, що даєш гроші в борг, будуть збільшені. Не можна давати гроші в борг. Хтось так казав. Так, тихо сюди.
Диода.
Діодо і діодо, та. Куди я пливу? Навіщо я пливу? Залізь.
Что с ним? Почему он не может ходить по-человечески?
Тому що я Еціо, асасін. Все, я прийшов. Добре, це наступне вже завдання до Леонардо вже зайдемо в наступній серії. Так, ремонтувати не потрібно ремонт? Серйозно? А, мені ж хілки потрібно ще купити. Я перевірю просто, чи все є. Все є. Зброя. Вся куплена. Коротка зброя. Також вся куплена. Боєприпаси є.
Ну, если передумаешь.
Мені потрібні хілки. Мені потрібно відхилятися.
Подходите, друзья!
По крышам, по крышам.
Так. По-перше, лікуватися не потрібно. Наповнити, купити, прийняти. Яд не потрібен. Я цим...
Желаю тебе здравствовать.
Это про смерть от клинка, про мстителя ночного.
Все, дякую. Відчепись від мене. Так, і тут збережемось просто.
Ну, прощай. Если что, приходи сюда.
Та все, закрий пащеку. А що таке? Керованість якась туга стала. Ди. В цьому костюмі у нього якась туга керованість, я тобі серйозно кажу. Добре, завершимо на цьому, повернися, отак, подивися. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео, всім пока.